Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, ще одну додаткову пенсію пропонує Верховна Рада ввести в Україні. Це така соціальна пенсія, і буде вона видаватись за особливі заслуги перед Україною. Що ж це таке за особливі заслуги і які розміри пенсії? Розмір пенсії е, не фіксований, а такий, що буде збільшуватись, тому що це двісті відсотків від прожиткового мінімуму, і разом з ростом прожиткового мінімуму він також буде підвищуватись. Наразі ж з цим прожитковим мінімумом, який зараз діє в Україні, сума такої пенсії буде більше п'яти тисяч гривень. Даний законопроект номер вісімдесят тридцять два уже внесений до Верховної Ради і при прийнятті внесе зміни до закону про пенсії, а саме про спеціальне пенсійне забезпечення. І так ж, кому будуть давати оцих п'ять тисяч гривень соціальної пенсії, можна сказати, додатково. Але перш ніж розпочати, хочу нагадати вам, що на каналі Народна Думка обговорюються такі питання, які цікавлять більшість українців і даються на них відповіді. Тож, якщо не хочемо пропустити, долучаємося до каналу, натиснувши під відео кнопочку підписатися. І тоді ви будете взнавати про актуальну інформацію в такому доступному легкому форматі одними з першими. А тепер ж давайте розберемо, що там з цією спеціальною пенсією. Дана пенсія буде видаватися тим людям, які мають статус борців за незалежність України двадцятого століття. І також ті, хто з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік зазнали репресій комуністичного режиму через політичні чи релігійні мотиви у формі ув'язнення або примусового безпідставного поміщення в психіатричні установи чи реабілітаційні центри. Тобто, звучить якось так складновато, давайте попробуємо спростити. Тобто, це буде тим людям, які боролися навіть під час комуністичного режиму за незалежність України, весь час стояли на тому, щоб Україна була незалежна, і через це їх, ну, звісно, тоді з цим було так, напевно, як зараз в Росії. Якщо ти йдеш проти влади, да, то ти вже неугодний і тебе або в тюрму, або в психлікарню, або на якусь реабілітацію, або ти взагалі пропав безвісти. Тож ті люди, які зазнали таких репресій чи ув'язнень в двадцятому столітті, виступали за незалежність України, зараз після ухвалення даного законопроекту отримують дану пенсію. Ну, тут про двадцяте століття, а давайте, якщо так в майбутнє, так після перемоги нашої в цій війні, в двадцять першому столітті таких людей буде в рази більше. От якщо на основі даного законопроекту потім ще розширять на двадцять перше століття, тому що, чесно кажучи, в двадцятому там тих людей доволі небагато. А от в двадцять першому столітті ця нова історія внесла свої корективи, так, і таких людей буде немаленьке число, тому що бачимо, що там в Херсоні мітинги, так, тих ж людей забирають, ув'язнюють.
Тому число таких людей буде в рази більше. І от, коли ухвалиться даний законопроект, потім закінчиться війна і на основі цього законопроекту розширити ще й на двадцять перше століття, то е, значна кількість людей, яка зараз, на жаль, постраждала дуже сильно, отримає даного роду соціальну пенсію. Ну, як основа, то доволі таки перспективно. Тож, дякую за відведений час. Наступне відео буде про е, міжнародні виплати, такі як передзимові, я б їх назвав, тому що там доволі немаленькі суми і доволі швидко будуть виплачувати для того, щоб людям було легше пройти цю надважку зиму. Обов'язково розповім, не хочете пропустити, долучаємося до каналу. Дякую за увагу, до нової зустрічі.